Перехрестя Порика Політехнічна. Дуже багато в людей виникає запитань, а як саме її проїхати? Це перехрестя. Тут треба скористатися простим правилом. У нас є пункт 11.2 правил дорожнього руху, що всі водії повинні триматися якомога ближче правого краю проїзної частини. Тобто, якщо ви їдете прямо або направо, ви маєте бути близько біля бордюра, отак як я зараз їду. Якщо ви хочете ліворуч, займаєте крайнє положення, крайнє ліве. Тобто, мені, щоб їхати прямо, ось переді мною все вільно. Я їду біля бордюра і так далі. Тобто, як той, хто займає ліве положення тут, на цьому перехресті, це означає те, що він хоче повертати ліворуч. Відповідно, коли ми поїдемо, якщо обоє поїдемо прямо, то з якої радості він опинився з лівої сторони від мене? Тобто тут одна смуга руху, але водії стоять в два ряда. І тому тут я спочатку їду, а потім ті, хто їдуть зліва від мене. Якщо станеться ДТП, питання буде до тих автомобілів, які зліва, бо вони з того положення мали право повернути лише ліворуч. Все, я додаю газу і все, я собі поїхав прямо. Навіть якби вантажівка їхала, вона б мала би мені надати перевагу в русі.